Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам ще один перероблений ліхтарик. Це якраз варіант із розряду, що валялось під ногами, з того і скліпав. Ну, в буквальному сенсі. Тобто тут запчастини використовувалися, якщо не враховувати пару китайських, то те, те, що було у мене на той час. Йому також вже, мабуть, років три, але він дуже себе добре показав. Дуже часто я їм користуюся, особливо якщо при ремонті автомобіля десь поставити в ямі, він мене часто виручав. Так от, що у нього з органів управління? По-перше, у нього два перемикача, один з задньої частини, спереді. Передній перемикача, перемикач двохпозиційний. Як бачите, тут стоїть розсіювач із маленькими світодіодами короткими. У нього два режими: максимальний і середній. Тобто він там світить в половину світлодіодів. Яскравості вистачає, пучок збитий, світить гарно. Рідний дефлектор там стояв під також лампу накалювання, але він, здається, був металевий. Ще навіть не... А, у мене, у мене був ще один ліхтарик розтрощений, і в нього залишився тільки отакий от розсіювач з світлодіодами цілий. Мабуть, навіть світлодіоди довелося деякі перепаяти, бо були згорівші. З рідним я намагався ставити теж одноватний, але розсіяння було таке, що ну, не було, як кажуть, того основного пучка, він світив дуже розсіяно, мені не сподобалося. А поставив цей і нормально працює. І додав ще дванадцятивольтову світлодіодну ленту. Вмикається воно цим ось тумблером. Яскравості вистачає. Я їх всі запаралелив. Їх тут дев'ять відрізків. Якщо б це була суцільна лента, то вона б десь використовувала близько дев'ятсот міліампер, а так струм споживає приблизно двісті тридцять міліампер. Мені цього вистачає. Тут мікро ю ес бі роз'єм для заряду, стоїть контролер Т П сорок п'ятдесят шість для зарядки. Кілька, здається, три чи чотири, три, здається, з планшета акумуляторів старих перевірив, по ємності якраз підібрав такі, які були найбільш підходящі.
На двохпозиційник поставив два варіанти свічення. У них тут і свої резистори стоять, щоб струм зменшити. Підбирав також. Далі контролер вже сказав. І ось тут стоїть Т П сорок п'ятдесят шість, М Т тридцять шість нуль вісім, вибачаюсь, для живлення оцієї ось ленти. Робив ще алюмінієву підложку під них, але вони фактично з двісті тридцять міліампер, це ніщо, вони не гріються, можна було і не використовувати. Але для збірки мені було краще зробити так. І зробив елементарний, не знаю, з якогось, е, Росі, не Росії, з бокса з якогось пластика такий товстенький, зробив чисто захист, щоб ніде їх не пошкодити. Тобто від води не захищає, від механічних пошкоджень дуже добре. І ще робив додатково роз'єм під дванадцять вольт, щоб можна було заживити від акумулятора оці ось світлодіоди. Але по факту за весь цей час я так ні разу їми не користувався, тому що акумуляторів мені вистачало для всіх моїх потреб. Тобто, скільки б він там не відпрацював, його вистачало. Там бувало, що і по чотири години безперервно він працював. Акумулятор я не пам'ятаю, здається, тут десь чи три тисячі, чи може більше міліампер збірка. Але роз'єм, от саме основне, що і добре я їм не користувався, роз'єм я підключив до в, контактів, отут до контактів виходу з М Т тридцять шість нуль вісім. І добре, що їм не користувався, тому що, скоріш за все, б я б її спалив. Треба було вставити якийсь перемикач. Але по факту викидати його вже нема смислу. Щось перероблювати також бажання нема. Мені вистачає його повністю від акумуляторів. Так що такий от варіант, складного нічого. Я ж кажу, радянський, використовував те, що знайшов у себе. Перемикач один і другий. І начебто все. Якщо там залишились якісь питання, пишіть, розкажу більш детально, бо в принципі навіть не знаю. Хто розуміється хоч трош, трішки на електрониці і знає, як що спаяти, то в принципі тут проблем нема ніяких. А зараз зроблю невеличкий тест, як він світить. І на цьому відео завершимо.
Ну і по роботі. Це мінімальний режим. Світить дуже яскраво. Повністю працює як нормальний адекватний ліхтарик. Розсіяння гарне, точкове. Це максимальний режим. Не дуже відрізняється, але яскравості трішки більше. Не забувайте, що відеокамера не, не все добре передає на телефоні. І саме основний це лента дванадцятивольтова. Таким от чином я його в основному ставив або так, або так для підсвічення. Було мені зручно. І вже світла набагато більше. Тобто десь локально працювати, поставити його біля себе, світла вистачає навіть із таким струмом. Ось такий от вийшов ще один, скажімо, Франкенштейн. Всім дякую за увагу, всім гарного настрою і до зустрічі!